25 лютого, коли був перший бойовий виліт зранку, я на цей виліт викликався сам. Треба сходити на північний напрямок за Київ. Ну, а я розумію, що в мене там вся сім'я, окрім дівчини. Дівчина була в Миколаєві. Хоча було дуже страшно, прям неймовірно. Після того, як викликався, нам уже поставили задачі, я розумів, що вороття назад нема. Проте все одно такі думки в голові мількали. Може підійти попросити когось, щоб замість мене полетів. Але вони промількали, і я одразу їх притуплював, говорив собі, ну, типу, це мені треба, це не комусь треба. З Геннадієм Васильовичем, героєм України, полковником Мотоляком, він був у нас командиром ескадрилії, і якраз коли я викликався, ну, в цей вечір, коли нас питали, саме він був перший, хто викликався, а я зразу за ним, ну, тому що мені якось додавало впевненості те, що я можу полетіти з командиром ескадрилії, з доволі досвідченою людиною, яка приймала участь якраз ще в АТО і ООС. І на ранок, коли ми вже збиралися летіти, у нього, мені здається, було якесь перечуття. Тобто мандраж і в мене був страх, що це, можливо, дорога в один кінець. Але йому, ну, він, в принципі, досвідчений льотчик, а я тоді, ну, я ж говорю, тільки рік політав. І я вже за 40 хвилин до вильоту хотів іти до літака, готуватись до вильоту. Я кажу: "Ну що, Васильович, підемо?" Він каже: "Андрюх, давай ще 5 хвилин полежимо". Ну, давайте. А я ходжу, не можу зупинитись на місці, мене, ну, нервоз такий. А він лежить, просто, просто лежить. На ньому обличчя взагалі нема. Я йому кажу: "Що, Васильович, ідемо?" Каже: "Давай ще 5 хвилинок і вже точно йдемо". Тут уже півгодини до виліта лишається. Я кажу: "Васильович, треба йти". Каже: "Да, давай, Андрюха, пойдемо". Ми встаємо, починаємо йти до літаків. У мене ноги взагалі не несуть, вони ватні. Я як зараз пам'ятаю, ну, просто от такі якісь відчуття суміжні, ти йдеш туди і все, і в тебе думки проминають, те, що все, ти не повернешся, там прощаєшся умовно з усіма в голові. Проте потім, коли ми вже сіли в літаки безпосередньо, ну, коли проговорили там завдання, що як, він сказав: "Не переживай, лети чітко по мені, відпрацюємо, все буде чітко".